Доброго дня, шановне панство. Це зараз знову ж таки вертаємося тему до газу і раджу вам звернути увагу, тому що з 10 вересня 2023 року можливо, що до всіх до нас будуть приходити платіжки, в яких буде дійсно там подвійне, потрійне ціноутворення. Ну, зараз це на прикладі буде Вінницької області, тому що тут вже є відповідні документи, вже люди підняли хай почали. Так, річ у тому, що всі знають, що наразі от компанії Фірташа, Вінниця Газ там і так далі, тому подібне, були проведені обшуки, там заарештовані кошти, і все ж начебто, все ж Фірташ там начебто ж виведений з ринку, там все, відсторонений від газових цих схем, але ні, шановні. Річ у тому, що Фірташ як був, так і є в газових схемах, тільки тепер він вирішив піти в обход, та ще й за допомогою місцевих так званих голів військових адміністрацій. Ось є такий лист чудовий, ось дивіться. Зараз переведу. Це Сергія Борзова лист начальника обласної військової адміністрації Вінницької. І ось в цьому листі він акцентував свою увагу, що до 10, зараз я вам навіть скажу точні дати, що, по-моєму, да, до 10 вересня 2023 року всім територіальним громадам необхідно укласти договори, ось читаю дослівно. Враховуючи вище зазначене, для своєчасної підготовки для опалювального сезону 2023-2024 рекомендуємо місцевим територіальним громадам у термін до 10 серпня 2023 року підписати з АТ «Вінниця Газ» та ТОВ «Газорозподільні мережі України» договори про заміну сторони в зобов'язанні за договорами на господарське відання складовими газорозподільних систем за договорами на користування складовими газорозподільної системи. Тобто, тепер звертаємо увагу саме формулювання, шановні. В чому загвоздка подвійного утворення цін? Дивіться, якщо між словами АТ «Вінниця Газ» і ТОВ «Газорозподільні мережі України» містилося словосполучення «або», в такому випадку територіальної громади є вибір. Або підписати з «Вінниця Газ», з цими фірташовськими прокладками, які начебто інтегровані в НАК «Нафтогаз», тільки ніхто там їх ніхрена не інтегрував. Як вони якісь такі і будуть фірташовськими. Або з «Вінниця Газ», або з ТОВ «Газорозподільні мережі України». Тобто право вибору, правильно? Або з тими, або з тими підписувати. Але ж ні, саме формулювання. З АТ «Вінниця Газ» та «Газорозподільні мережі України». А тепер питання, а як можна на одну і ту саму трубу підписати одночасно з двома шахраями договір на експлуатацію цієї труби? Це як? Там що, всередині труби отак буде перемичка стоять, що по цій половинці буде Вінниця Газ розподіляти газ, а по цій половинці оце регулятня газорозподільні мережі України, Нафтогазовська. Тобто це вже шахрайство. Звичайне шахрайство. При тому ж право вибору, якби було або підписати, це значить або з цією регулятньою, або з цією регулятньою. Ні, там сказано та. А Вінниця Газ та ТОВ газорозподільні мережі. Тобто це вже з обома жуліками підпишуть, підпишуть і будуть приходити подвійне ціноутворення. Далі питання. А як взагалі, от, тим паче на безкоштовне користування? Ще одне, шановні, для того, щоб запобігти цьому, тому що по Вінницькій області вже деякі територіальні громади попідписували, будемо талдичити вам те, що вже неодноразово, не один рік талдичили, але до вас воно не доходить, але нарешті, може, до вас таки воно дойде. І так, від імені територіальних громад, там вони зараз пооб'єднані, бла-бла-бла, підписують там голови сільрад, голови тергромад і так далі і тому подібне. Шановні, так от для того, щоб запобігти цьому, <clears throat> повертати своє майно, А також добренько вздрючить голову цієї громади, який підписав її. Ви почніть, будь ласка, з утворення вашої територіальної громади. Тому що у нас тільки ідіоти оруть, що у нас тергромади утворені. Ви для початку з'ясуйте, коли ваша територіальна громада була утворена. Утворені вони були ще за царя Тимка, ще 90-х років. Так от ви почніть з утворення вашої територіальної громади. А чи проводились загальні збори громадян? Зайдіть в законодавство, чи не відповідно на момент утворення вашої громади. Чи проводились загальні збори громадян? Перед загальними зборами громадян повинен був провестись перепис населення, повинні знати, скільки точно там населення, тому що для прийняття створення рішення, для рішення про прийняття створення громади необхідно 50 плюс 1 відсоток. 50 плюс 1, тобто більшість територіальної громади. Чи проводився перепис? Чи було належним чином оповіщено про загальні збори громадян для вирішення питання утворення територіальної громади? Коли проводили збори? Протоколи зборів, кількість учасників і понеслась душа в рай. Повністю. Будуть намагатися петляти, що там як по аналогії застосовували закони там про місцеві ради, т.д. і т.п., що от, мов, депутати були місцеві як представники громади. Ні, ні, ребята, такого про місцеве самоврядування на той час на момент створення немає. Повинні були спочатку обрати цих представників. І притом не депутатів місцевих рад. Це вони вже там намагаються по аналогії пропетляти. Тому для початку, коли починають у вас брикатися там голови якісь громад, та ні, ось ж ми передали, при тому, що безкоштовно передати, як ви розумієте, тобто те, що збудоване вами, там вашими батьками, безкоштовно передати. Ну це значить за хабаря передати, ніяк інакше. Щоб ще й на вас за ваше безкоштовне, ще на вас заробляли. Так от, для того, щоб почати піднімати питання передачі, законності передачі, як у кого вже передані цього газових об'єктів газової інфраструктури на території вашої громади до цих рагулів Вінницягаз чи газорозподільної мережі України, ви для початку встановіть правосуб'єктність. А чи мали право взагалі передавати і розпоряджатися вашим майном? А для цього що треба? Для цього ж знову правосуб'єктність, утворення територіальної громади. Ким коли була утворена? Чи була утворена відповідності до законів чинних станом на момент утворення тергромади, ця сама тергромада? Чи було проведено перепис населення, чи було проведено оповіщення належним чином про загальні збори громадян, скільки громадян збиралося, рішення і так далі і тому подібне. З цього ви почнете: "Ребята, так ви підождіть, а як ви могли взагалі передати те, що належить нам, наприклад, да, от труби там газові на території певної там населеного пункту? А як ви могли передати від імені територіальної громади, якщо ви, собаки дикі, ви навіть не створили цю громаду? Ви так от фікцію створили, що начебто, що перед Європою щегольнуть, отримати гранти, отримати бабло під створення тергромад, що от ми постворювали, хоча насправді ніхто нічого не створював. Ніхто нічого не створював, просто копніться, це вже доведено, лише ви лінитесь. Тому, шановні, для того, щоб запобігти вашому подвійному, потрійному ціноутворенню, вам все ж таки доведеться <clears throat> копнуть утворення територіальної громади, яка вже передала об'єкти газової інфраструктури по договору до АТ «Вінницягаз» та ТОВ «Газорозподільні мережі України». Якщо ще не передали на ваших адміністративних одиницях, ну це зараз йдеться саме за Вінницягаз, бо вже є такий лист. А Вінницягаз обслуговує частково Це обслуговувало частково Кіровоградську область і Вінницьку область. Тому я ж кажу, це зараз йдеться за Вінниця газ. Ну, саме за Вінницьку область, частину Кіровоградської. А ви в себе також поцікавтесь. Також поцікавтесь, чи передавали, чи не передавали, і так далі, тому подібне. Тому що є частина державного майна, об'єкти газової інфраструктури, якими розпоряджається Міністерство енергетики України. І Міненерго, всі ж договори за ТЕ «Вінницягаз» були розторгнуті, повністю розірвані. І наразі всі договори було укладено з ТОВ «Газорозподільні мережі України». Це щодо об'єктів газової інфраструктури України, які були передані, ну, до відома держави, скажімо так, держави в лапках, ну, як би там не було, зараз не про це. Тому основні договори, ті, що були укладені раніше з операторами ГРМ, вони всі розторгнуті і переукладені з ТОВ «Газорозподільні мережі України». А це зараз намагаються вже таким чином ввести знову ж таки облгази в роботу, щоб Фірташ заробляв гроші. Розумієте? Просто. І тим паче, тепер дуже цікаво, от просто також зверніть увагу, АТ «Вінницягаз», у них була анульована ліцензія, а також у всіх операторів ГРМ. Ну, всі оці облгази, подгази, у них були всіх анульовані ліцензії на розподіл природного газу, всі, що пов'язані з Фірташем. Тепер просто дайте у себе запити. Якщо у вас ваша тергромада вже незаконно передала, вірніше підписала договор за ТЕ «Вінниця газ», поцікавтесь, а як це могли підписати договори з оператором ГРМ, який іще не має ліцензії? Як? Вони чому і набирають, шановні, щоб підписати, це так, знаєте, то лазейка, щоб підписати, дати можливість Фірташу отримати ліцензію на розподіл природного газу повторно, знову ж таки. Отак намагаються <clears throat> тиснути на і так не створені тергромади, що підписали договори з операторами ГРМ, які знаходяться під Фірташем, які фірташовські, щоб вони могли отримати ліцензію. Тому що ліцензії в них нема. Тому що оця вся їзда по вухам, що Вінниця газ, там Криворіжгаз, так далі, то подібне, інтегровано вже в ТОВ НАК «Нафтогаз», начебто державна компанія. Шановні, це все мочалкін звон. Чому? Зараз поясню. Тому що якби вони були інтегровані в державне підприємство, правильно, а річ у тому, що ТОВ «Газорозподільні мережі України», вони від НАК «Нафтогаз» здійснюють розподіл. Навіщо тоді ще одному оператору ГРМ надавати ліцензію? Правильно, якщо в них вже є один, є оце ТОВ «Газорозподільні мережі», заключіть договор з ним, все, і все це в структурі НАК «Нафтогаз» працює. Ні, шановні. Їм треба таким чином навішати народу лапшу на вуха, що начебто фірташовські компанії інтегровані в НАК «Нафтогаз», там цю складову тих самих «Нафтогаз», їм теж потрібна ліцензія. Навіщо ця ліцензія, якщо в них є вже один оператор по всій Україні? Це все просто. Лапша на вуха, піпл прохаває, голови тергромад отслюнявлять, отримають своє бабло за коштовну передачу, і все. І все. І таким макаром Фірташ знову ж таки почне фінансувати Росію через наші комунальні послуги. Це вже доведено, це вже РНБО довели, чому на нього наклали санкції, там почали виворачувати гроші, ой-ой-ой, там мільярдними сумами. От і все. І попитайте, я ж кажу, що запитуйте, у кого що по всім громадам, хто цікавиться, ну, саме газом, щоб ви потім не ай вей, що такі ціни приходять, такі платіжки. Шановні, цікавтеся, чи було вже передано <clears throat> ваші об'єкти газової структури На території вашої громади до вашого облгаза, там, чи, ну, Вінниця газ, Кіровоград газ, Дніпропетровськ газ, за які завгодно, чи до ТОВ газорозподільні мережі України, чи було передано, чи ні. Якщо було до Регулятін Фірташа взагалі передано, та навіть і до ТОВ газорозподільні мережі. В такому випадку вам доведеться з'ясовувати правосуб'єктність тергромади, від імені якої якийсь поц курчавий <clears throat> передав ваше майно. А це обов'язково правосуб'єктність. Утворення, в першу чергу. Тому дивіться, щоб потім не чухали репу, бо зараз прогавили, а потім ай вей, ай вей, а будуть потрійні платіжки. Робіть щось зараз.